Розкажемо про таке тепліше та комфортніше. У восьми дитсадочках двох районів розпочалися ремонти. Наконець ми деждані в групах стало тепло, уютна. Незвані гості у кривому розі затримали наркобанду з Одеси. На теперішній час чотирьох осіб вказаної групи затримано. Млинці по-криворізьки. Як містяни святкують масляний тиждень. Мені дуже подобається свято тим, що ми, по-перше, присутні. А по-друге, для маленьких діток ми даємо якийсь урок. Деталі цих та інших новин просто зараз. Я рада вітати усіх, хто з нами. Про головні події дня розкажуть кореспонденти першого міського. І я ведуча. Наталя Болдинська «Укроборонпром» перевірять іноземні фахівці. Це ініціатива президента Порошенка, про яку він заявив на спецзасіданні Ради нацбезпеки. Міжнародний аудит пов'язаний із гучним скандалом на державному підприємстві «Укроборонпром». йдеться про можливість зловживання службовим становищем керівництва компанії. Паралельно розслідуванням фактів корупції у збройних силах займатиметься тимчасова комісія Верховної Ради. Розставити ж всі крапки над і має національне а. Антикорупційне бюро. Як Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Я точно не дам зруйнувати довіру до армії. Ні тим, хто хочеться наживатися на нашій армії, на нашій обороноздатності, ні тим, хто через політичні цілі та політиканство готовий пожертвувати фундаментальними державними інтересами. І особливо на цьому спекулюють ті кандидати в президенти. Хто в бутність свою при владі бездумно скорочували Збройні сили, розпродавали озброєння по ціні металобрухту, рівняли з землею військове містечка, а самі армійські землі за безцінь спускали ділкам для комерційного будівництва. Миротворчий контингент на Донбасі робота адміністрації ООН, проведення виборів за українським законодавством. Олександр Вілкул запропонував свій мирний план для сходу України. З пропозицією він виступив у Європарламенті. Нардеп підкреслив, відновлення миру можливо лише шляхом перемовин. Їхнім результатом повинно стати ухвалення спільної резолюції Ради безпеки ООН. Також український парламент має прийняти пакет законопроєктів згідно з мінськими домовленостями. У меня есть и сила, и политическая воля для того, чтобы бороться за мир и быстро добиться результата, добиться мира. Я представил в Брюсселе свой мирный план. Он четкий, он конкретный, он полностью находится в рамках и Минского, и Нормандского формата, и он пользуется огромной популярностью и огромной поддержкой внутри страны. Тепліше та комфортніше. Одразу ж у восьми дитсадочках металургійного та інгулецького районів розпочалися ремонти. Встановлення металопластикових склопакетів з енергозбереженням на зміну старим дерев'яним рамам триває повним ходом. А батьки юних криворіжців та вихователі вже помітили значні зміни температурного режиму. Ініціатором робіт на користь найменших містян став криворізький нардеп Костянтин Усов. Наша знімальна група завітала до будмайданчиків і по Пілкувалася зі щасливими власниками нових вікон детальніше у сюжеті Олега Єрмолінського. Старі напівзруйновані вікна геть. Цього моменту у 186-му дитсадку чекали більше десяти років. Тимчасові ремонти не рятували від протягів. Нарешті все добре. Завдяки сприянню Константина Глібовича Усова ми дочекалися нарешті. Ми дуже задоволені роботою, дуже все швидко, справно. Задоволені всі батьки, працівники. Дуже вдячні. Тут виховуються особливі діти, які досить часто хворіють. Тому у приміщеннях має бути максимально тепло та комфортно. Батьки вдячні за чудовий подарунок напередодні міжнародного жіночого дня. Ми дуже раді, що нам поставили наконець, так як в групах вони були в плачевному стані, з щелей піддувало. Наконець ми досі, в групах стало тепло, уютно. Я сподіваюся, це не остання допомога нашому садику. Так як наш садик є санаторним для часто болеючих дітей. Дарим Константина Глебовича за участие в замене окон. Вот, спасибо большое. Підрядники працюють швидко, вправно, а головне якісно. Адже йдеться про приміщення для малечі. Поскольку замінені були вікна і утеплені відкоси, в садике стане гораздо теплее. Профіль йде п'ятикамерний у нас стеклопакет в три стекла з э, енергозбереженням. В ході работ було також произведено замена відкосів, утеплення внутри мінеральною ватой, шпаклевка і покраска. Також саме було проведено с роботи – це заділка заделка шва. Ініціатором капітальної заміни вікон у восьми дитсадках металургійного району та житлового масиву південного ГЗК став Криворізький нардеп Костянтин Усов за словами парламентаря. Це не просто гарна справа, а пріоритет номер один у його роботі та всієї команди. Мене як народного депутата України абсолютно не влаштовує, в якому стані знаходяться наші дитячі садки у кривому розі. В активі команди вже понад 40 навчальних закладів, шкіл та садочків, де були проведені або часткові, або капітальні ремонти. Батьки не можуть і не повинні своїм коштом ремонтувати приміщення, це неприпустимо. Тому достойні комфортні умови навчання і виховання наших дітей завжди будуть для мене і професійною, і політичною метою. Працюємо. Підрядники вже завершують заміну вікон у 123 та 225 садочках у металургійному районі. На черзі сусідні 120 та 15. А також 85, -й, 164 -й та 207 на південному ГЗК. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко перший міський. Відсторонили від посади скандально відомому директорові училища Володимиру Балакіну заборонили керувати навчальним закладом на 60 діб. Таке рішення прийняли у центральному міському суді 7 березня. Днем раніше служителі ФОМІДИ відправили Володимира Балакіна під домашній арешт з електронним браслетом та заборонили спілкуватися з підлеглими на час до судового розслідування. Бо на думку правоохоронців чоловік може впливати на свідків. Нагадаю, Володимира Балакіна підозрюють у присвоєнні державного майна. Раніше чоловіка вже двічі викликали до суду, але той не з'являвся, стверджуючи, що погано себе почуває. Зазначу, донька Балакіна водночас його підлегла теж підозрюється у присвоєнні державного майна. Разом із батьком вони могли використовувати працівників училища у якості прислуги на дачі на Херсонщині. Крім того, директор Балакін прикривався партійною приналежністю, аби вирішити свої особисті проблеми. Сьогодні слідчим суддею Центрального міського районного суду міста Рогу розглянуто клопотання слідчого запогодження з прокурором про відсторонення від посади директора міжравного центру з переготовки звільнів у запас військовослужбовців. Слідчим суддею в ході судового розгляду знайдено достатньо підстав для задоволення вказаного клопотання. Вказане клопотання було задоволене. та винесено ухвалу, якою директора вказаного центру відсторонено від. Посади директора Правоохоронці затримали наркобанду з Одеси, яка торгувала метадоном. Спецоперацію і обшуки провели слідчі Одесити, а також оперативники управління по боротьбі з наркозлочинністю. До складу угрупування входили розповсюджувачі різного віку і члени етнічних меншин. Наркотики поширювали через закладки. Правоохоронці з'ясували, що керувала угрупуванням торговців 36-річна жінка. До складу банди входили члени віком від 30 до 70 років. Кожен з учасників виконував свою роль у злочинному ланцюзі. Одні займалися розноскою закладок, інші спілкувалися з безпосередніми покупцями. У середньому за добу група наркоторговців заробляла від 40 до 50 тисяч гривень. В ході спецоперації одеських оперативників і у 70-річної жінки наркокур'єра вилучили 269 пакетів з метадоном. Товар дилер привезла в Одесу для передачі. На теперішній час чотирьох осіб вказаної групи затримано в порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу за вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею 307. -ю. Драгдилера до СІЗО молодика, у якого знайшли рекордну партію так званої ширки, відправили за грати на 60 діб. Таке рішення ухвалили у центральному міському суді вранці 6 березня. Також служителі ФЕМІДи призначили підозрюваному можливість внесення застави. Аж два мільйони гривень. Нагадаю, 4 березня опору повноваженні карного розшуку спільно зі слідчими Криворізького відділу поліції та прокурорами Криворізької місцевої прокуратури номер 3 викрили наркоторговця із нечуваною кількістю заборонених речовин. Правоохоронці вилучили у гаражі затриманого більше двох кілограмів опію у сухому вигляді. 500 мл у пляшці та ще 100 у пластикових медичних контейнерах для крові. Крім того, в одному з пакетів знайшли близько літра малясу. За цінами так званого чорного ринку така кількість наркотиків може коштувати 7 мільйонів 12 тисяч гривень. Тепер ділку загрожує до 10 років ув'язнення. Не дотримався дистанції 7 березня. На так званому весільному перехресті сталася дорожньо-транспортна пригода. Маршрутка, у якій знаходились пасажири, зіткнулась із легковиком. Обидва транспортні засоби рухались в напрямку площі Володимира Великого. За попередньою інформацією, аварія сталася через те, що водій автомобіля Ополь різко загальмував, а керманич маршрутки номер 307 не дотримався безпечної дистанції та в'їхав у легковика в результаті дорожньо-транспортної. Пригоди у мікроавтобуса: зім'ятий капот та розбита ліва фара. У іншого учасника аварії зім'ятий багажник, бампер та розбиті фари. Обійшлося все без постраждалих. На місці працював екіпаж патрульної поліції. Ще плюс 450. Саме стільки професій стало доступними для жінок в Україні в останні роки. Поліцейська, електромонтер, гірничий рятувальник. Майстер з ремонту рухомого залізничного складу та зварювальник цими професіями вільно володіють представниці прекрасної половини людства у нашому місті. З нагоди міжнародного дня жінок, мешканки Кривого Рогу, з професіями, що традиційно вважаються чоловічими, поділились своїми секретами та життєвим досвідом. кажуть, для втілення власних кар'єрних амбіцій немає жодних перепон. Головне, щоб було відповідне бажання та прагнення до самореалізації. Я навчалася в железнодорожному техні технікумі на Йогокі і е, хотіла бути на заліз залізничному транспорті. І по закінченню, якось так, завдяки диплому, мене доля звела з електромонтажною організацією, яка мене за роки праці навчила ну, якось бути от. З електрикою, як би на ти, але обережно там виконуючи всі, все, що потрібно. Жінка образ божества. Саме таку тематику для виставки своїх робіт обрав художник Анатолій Трувкін. Відкриття експозиції пройшло 6 березня в історико-краєзнавчому музеї. Всього представили більше 30 картин. На усіх зображений образ жінок, як з української, так і світової культури. Самі роботи виконані у різних техніках, як от станковий живопис, графіка та інші. Як пояснив сам художник, таким чином він постійно намагається шукати нові способи вираження своїх ідей. Виставка відсюди дає сигнал від моєї душі ко всім життям. Тому Виставка посвящена женщині, посвящена сокровенної нашій Вселенній, яка дає життя. Танці, пісні та подарунки у Довинцівському районі. Пройшов концерт присвячений головному жіночому святу. 8 березня дійство відбулось у центрі дитячої творчості. Дружба всього концерт відвідало близько 200 криворіжців. Був присутнім і голова Довинцівської райради. Ігор Ратінов він привітав жінок зі святом та вручив майже сотню грамот кращим працівницям району та матерям загиблих атовців. Розважали гостей, таланти міста, а саме співочі та танцювальні колективи, а також оркестр скрипалів і саксофоністів. Женщин у нас в районі очень много. З удовольством будемо поздравлять. У нас порядка 92 двох награждених сьогодні будуть в залі. Також у нас в залі мами і вдови погибших воїна АТО. Трих тоже мы з удовольствием поздравим. Млинці по Криворійське. У центральному міському районі на проспекті Поштовому пройшли гуляння з приводу свята Масляної. Розважали гостей свята, співочі колективи Трояни та рідні наспіви. А порадували танцями вихованці палацу дитячої та юнацької творчості Центрального міського району. Різноманітні види солодощів, вареників та найголовніший символ масляної млинці, такими смаколиками могли поласувати криворіжці абсолютно безкоштовно. Допитливі містяни могли прийняти участь у майстер-класі зі створення ляльок, мотанок та приготування святкових страв. Ми з молодіжним виконкомом обговорювали цю тему про масленицю і прийшли сюди показати майстер-клас льок мотанок. Мені дуже подобається свято тим, що ми по перше присутні. А по-друге, для маленьких діток ми даємо якийсь урок. Мені здається, це дуже цікаво. Масляна триває смачних млинців усім хазяйкам та гостям. І на цьому у мене все у студії працювала Наталя Болденська. До зустрічі на головному телеканалі міста.